Вітаю, камради! Приїхав я на коп. Он з собаками, гуляємо. В лісі знаменитому тут я вже не один раз був, ходив, шукав, тут завжди знахідки були, завжди мені приносили якийсь результат. Бо ліс дуже цікавий тим, що тут було єврейське поселення. Перша світова, Друга світова, воно було там частично спалене. Тут позаду мене дорога центральна проходила взагалі через цілий ліс, так довжину, і була, ну, вона була центральною весь час, там, від часи царизму до Другої світової війни. Движення тут було, так що знахідки по-любому будуть. Вчора, гуляючи з камрадом, побачили, бачите, дорогу вичистили, вирівняли. Лісоруби, мабуть, хочуть, мабуть, ліс різати. Але добре для нас тим, що можна тут повести пошук такий. Там позаду мене вже камрад ходить з металошукачем, так що буду на два металошукачі. Думаю, результат буде, буде щось цікаве, буду включатись. Побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Ондо ходжу, купаю, так по цій дорозі, там вже камрад вон спереду. І немає щось того всього, що хотів, немає знахідок, щось взагалі глухо. Пройшов вже, може, метрів 150, може й більше, але знахідок не було взагалі ніяких. Ну, але, до речі, тут я знаходив монети, тут знаходив імперію, що хочеш було, коротше. В цьому іменно місці, де я зараз знаходжусь. І так позаду мене там по дорозі завжди були знахідки, зараз то глуховато. Не знаю, що вони щистили, як так вийшло, але щось нічого не видно поки. Ну, але це поки. Дивіться, що знайшов, друзі. Вон. О, такий грибочок, бачите? Хто знає, що таке. Такий запашок в нього специфічний. Це гриб веселка. Он в такому вигляді, то він вже вистрілив. У нього ще низом є таке яйце. Отакий гриб. Вчора знаходив цей гриб і сьогодні. Красота. Маємо сигнал, во. Зловили. Не викопав, не викопав.
Знімаєш мене?
Да, я не тебе, я знімаю це все.
Я не вмію купати.
Да, дивись, воно тут во. О, да. А.
Ага.
А поняв тебе, як не можеш знайти тепер ціль, оцим дуже, дуже легко шукати тако.
Ну так, чик-чик і все.
Ну.
Ще один кусочок гільзи. Але бач, кругла така.
Але вона того і била красиво, да. Да. Ну йдемо, коротше, йдемо. Так і купаємо по цій дорозі. О, камрад позаду мене ходить. Взяли мене на половину дорогу, він і я. Он я з цієї сторони, а він з іншої. І щось дрон гавкає, мабуть, зловив якусь тварину. Він щось тут завжди полює, ходить то чи пташку, чи білку, може, хоче зловити. Отаке, коротше. Та він гавкає, біля дерева стоїть. А в мене тим часом сигнал. Довго ходжу і сигнальчик маю. Он десь тут викопав я і било.
Такий 104, чистий рівний сигнал. І вон я бачу якесь кругленьке, щось біленьке, бачите? В грудочці. Надіюсь, монета чи... Не знаю, що може бути. Отаке не видно нічого. Щоб щось читалося, може бути якась пробка навіть. Ну, розкриваємо, друзі. Ну, щось таке. Гляньте сюди. Монітос. Монітос, монітос. Якийсь. Я в шоці. Це, мабуть, ще й срібло. Скоріш за все, це срібло, монітосина якась. Ай-яй-яй. Капець. Оце, значить, дорогу розрили. Щось срібне. Може імперія, може якась Польща, ну, коротше, не знаю. Треба буде дивитися, мабуть, вдома, бо нічого не бачу, коротше, зараз. Отаке то. І то, бачите, тут вискочило. Скільки вже раз я по цій дорозі ходив, і знахідки все одно є. Там камрад десь іде, він не такий досвідчений пошуківець, то він трошки помаліше. А я то лечу, за мною не встигає. Заліз трохи в кущі, недалеко від срібної монети, вон тут дорога, вон вона, видно, світиться все. І там, коротше, викопав я срібну монетку. Ну, я думаю, що срібну. І отут у мене другий сигнальчик, дивіться сюди. Он під деревом, під дубом. Досить цікава пряга випала, я вам скажу. Гляньте, яка пряжка. Така гарна. Такими ажурними закінченнями. Ну, така цікава, цікава пряжка. Не знаю, що це за період, що це за пряга, але щось якісь має надписи. Ну, може, потім помию і покажу вам. Ну, таке. Монетку мені не вдалося визначити. Не знаю, що це за монета. Може, вже вдома під мікроскопом подивлюсь і вам покажу отаке. Все, пішов я далі. Буду тут трошки походжу по цьому лісі. Бачите, тут таке чистеньке місце під дубами, прогуляюсь. Гуляю я так під цими дубами. І недалечко ще одна знахідка в мене була від тієї пряги. Подивіться, знову пряга в мене. І не тільки пряга, а ще така гільза разом. Вона, бачите? Спочатку викопав прягу і бачу ще один сигнал. Думав, ще якась частинка, але звідти гільза вилізла. Але була глибше. Ну таке. Щось тут по-любому було якесь движення, так що буду тут лазити, дивитися, перевіряти. Зустрілись ми з камрадом. Он знайшов монету, показує. Ще й дуже цікаву монету, я тобі скажу. Це імперія, Ніколай II, формат 1/2 копійки. Це класна монета, 899 рік. Імперія сьогодні це взагалі круто, я тобі скажу. Красота. Красотіща. Так, а зараз я покажу я свою монету.
Я так і думав, бо я думав, що це є такий.
Дивись. Покажу, що я знайшов. Але я щось таке непонятне взагалі, блін.
Де то воно є в мене?
Але я довго щось з нею морочився, щось воно так якось по-дивному б'є.
А от, бачиш, ніби срібна монета, я поняв, але нічого не читається взагалі, нічого нема.
Треба ще раз.
А мені як то срібло, матеріал срібло, мені так здається.
О, таке да.
Але що це таке було? Це може бути або польська якась, або імперія, теж якийсь там Ніколаша. Ну таке щось. Ну, можеш глянути.
Ну, дай, ну.
Ну. О, полетіла, бачиш? Полетіла. А ну. Бачиш? Ну не видно нічого, нема. Немає.
Да,
Але імперія є, бачиш, і в тебе є, і в мене. 101, 100, 102 б'є чистий рівний. Ніби десь тут. Ну, я не знаю, може й бути якась інша фігня, але треба копати. А ну. Викопав.
Останній.
Тут б'є, але вже щось розкидає його. Вже щось розкидає. А во є щось, от. Дивись. Що це таке в грудочці? Якийсь гудзик, мабуть. Таке щось ажурне. О, видно.
Ого-го.
А ну. Да, гудзик. Я вже такий знаходив тут, реально. Це вже другий, тільки я без вуха знайшов. А тут вухо вже є. Алюмінієвий гудзик. Якийсь циганський. <laughs> Ну серйозно, якийсь такий совєтський, коротше, того періоду. Таке.
Те, що згубив.
Ну, але знахідка цікава, вже думав монітос, ну але таке теж буває, от біжутерія всяка попадається. Ну, нічого, йдемо далі. От і все, друзі. Відкопали ми на сьогодні. Он та дорога позаду мене. Знахідки ви бачили, що ми знайшли, вже друг поїхав. Так що буду зараз вам показувати свій результат. <clears throat> От такий в мене результат на сьогоднішній день. О, бачите. Ще он таке ходячка в мене тих остання 25 копійок попалося. Пряги такі. І монетка ця срібна ніби. Я думаю, що це срібло. Такий матеріал схожий. Ну, але я передивлюсь в мікроскоп і все. Передивлюсь і тоді вже напишу тут точніше, що це в нас за монітосина. Ще гудзик такий он, біжутерний, у мене вже такий є. І, до речі, тут знайшов. Це вже другий такий. Он такий, он шестерня така якась. Чи що це таке, я не знаю. Коротше, отака хрень якась попалася, от і все. Оце такий в мене результат на сьогоднішній день. Мало, звичайно, але це літо. Літом все заростає, все постійно жарко, ніяк не походиш, все засіяно, коротше, так що такий результат, я думаю, що досить, досить хороший. Все, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!